Доброго вечора, ми з GECID крапка ком. Компанія Kingston уже давно відома як найбільший виробник оперативної пам'яті та твердотільних накопичувачів. Ще до літа минулого року її продукція випускалася і під торговою маркою HyperX, яка тепер належить іншій компанії. Тому зараз геймерські продукти випускаються під брендом Kingston FURY. Дебютне тестування оперативної пам'яті під новим брендом ми проводили на прикладі комплекту оперативної пам'яті Kingston FURY Renegade R G B. Ця пам'ять продемонструвала просто чудові можливості розгону і проявила себе як божественний кандидат на місце О З П в ігровому комп'ютері. Цього разу ми перевіримо інший комплект пам'яті D D R чотири три тисячі шістсот Kingston FURY Beast R G B на тридцять два гігабайта. Але зробимо це вже у зв'язці з процесором Intel дванадцятого покоління. Сімейство Alder Lake спочатку проєктувалося для роботи зі швидшою оперативною пам'яттю D D R п'ять. Тому буде цікаво подивитися, як впливатиме робоча частота оперативної пам'яті D D R чотири на продуктивність найсучаснішого процесора. Серія оперативної пам'яті Kingston FURY Beast R G B складається з п'яти моделей із частотою від двох тисяч шістсот шістдесяти шести мегагерц до трьох тисяч сімсот тридцяти трьох мегагерц. Також можна вибрати варіанти комплектації модулів. Один модуль на вісім, шістнадцять чи тридцять два гігабайта, або два модулі на шістнадцять, тридцять два чи шістдесят чотири гігабайта. Є й комплекти на чотири модулі, що забезпечать тридцять два, шістдесят чотири або неймовірні сто двадцять вісім гігабайт. Такий багатий асортимент допоможе підібрати комплект якомога оптимальніше для поставлених параметрів. Крім цього, є версія без R G B підсвічування і за більш доступною ціною. Комплект пам'яті D D R чотири три тисячі шістсот Kingston FURY Beast R G B постачається у щільно запечатаній блістерній упаковці. Зверху є назва пам'яті та інформація про підтримку технології синхронізації R G B підсвічування з материнськими платами різних виробників. Також у коробці знаходиться інструкція з використання та гарантійна пам'ятка, а ще фірмова наклейка. Даний комплект оперативної пам'яті має фірмове оформлення в стилі Kingston FURY, строгий стиль радіаторів, темні кольори з яскраво вираженим логотипом компанії та назвою. Зверху знаходиться вставка із сірого напівпрозорого пластику, під якою розміщені світлодіоди R G B підсвічування. Як стверджує виробник, синхронізація ефектів R G B забезпечується за допомогою запатентованої компанією Kingston технології Infrared Sync. На звороті модулів знаходиться необхідна інформація. Робоча напруга одна ціла тридцять п'ять сотих вольта для максимальної частоти три тисячі шістсот мегагерц, модель пам'яті, серійний номер та країна виробництва. Заввишки планки трішки більше сорока одного міліметра, що є відносно стандартною висотою для оперативної пам'яті. Тому будь-яких габаритних проблем при встановленні пам'яті виникнути не повинно.
Програма AIDA шістдесят чотири дозволяє дізнатися додаткову інформацію про режими роботи пам'яті, а також мікросхеми, які виявилися виробництва ес кей Hynix. Програма Thaiphoon Burner також допомагає отримати додаткову інформацію без зняття радіаторів. Модулі пам'яті використовують однорангову структуру. шістнадцять гігабайт однієї планки пам'яті набрані вісьмома мікросхемами по два гігабайти, які виконані по шістнадцятинанометровому техпроцесу. Обидва ікс ем пі профілі активуються без будь-яких проблем. Першому профілю відповідають такі характеристики: ді ді ар чотири три тисячі шістсот мегагерц при напрузі один тридцять п'ять вольта і таймінги вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, тридцять дев'ять. А додатковому ді ді ар чотири три тисячі мегагерц при напрузі одна ціла тридцять п'ять сотих вольта з таймінгами шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, тридцять шість. За замовчуванням оперативна пам'ять запускається на частоті дві тисячі чотириста мегагерц, затримка доступу вісімдесят п'ять і три наносекунди. Для інших режимів отримуємо такі параметри. При підвищенні частоти пам'яті затримка знижується з початкових вісімдесяти п'яти і трьох десятих до шістдесяти семи і однієї десятої наносекунди, після чого зростає до сімдесяти шести цілих чотирьох десятих наносекунди при частоті чотири тисячі двісті шістдесят шість мегагерц унаслідок архітектурних особливостей платформи. Тож підсумковий графік порівняння затримок доступу за різної частоти виглядає ось так. Під час роботи з оперативною пам'яттю у додатку AIDA шістдесят чотири перехід з ді ді ар чотири дві тисячі чотириста до ді ді ар чотири три тисячі забезпечує приріст на рівні двадцяти п'яти відсотків. При переході з ді ді ар чотири дві тисячі шістсот шістдесят шість на ді ді ар чотири три тисячі шістсот приріст продуктивності становитиме вже сорок дев'ять відсотків. А при порівнянні роботи ді ді ар чотири дві тисячі шістсот шістдесят шість та ді ді ар чотири чотири двісті шістдесят шість отримуємо вже колосальні сімдесят шість відсотків. У додатку WinRAR найвищу швидкість отримуємо під час роботи з ді ді ар чотири чотири тисячі двісті шістдесят шість, але відрив від варіанту три тисячі шістсот досить невеликий. Як бачимо, продуктивність процесора Intel дванадцятої серії більш чутлива до збільшення робочої частоти оперативної пам'яті. Може, у відсотковому відношенні рендери та архіватори демонструють невеликий приріст, але якщо порівняти їх із приростом показників тестування ді ді ар чотири три шістсот Kingston Fury Renegade R G B на процесорі десятого покоління, то різниця виявиться набагато вагомішою при використанні Core ай п'ять дванадцять шістсот кей. Тестування в іграх також свідчить, що для процесорів Intel дванадцятої серії краще використовувати О З П з вищими частотами. У такому разі еф пі ес буде вищим. Частоту оперативної пам'яті ді ді ар чотири три шістсот можна назвати оптимальною, оскільки подальше збільшення частоти ще на шістсот шістдесят шість мегагерц не викликає помітного приросту еф пі ес.
Під час тестування Kingston FURY Beast R G B тридцять два гігабайта нам вдалося розігнати комплект оперативної пам'яті до частоти чотири тисячі двісті шістдесят шість мегагерц, не вдаючись до збільшення напруги вище за одну цілу тридцять п'ять сотих вольта із таймінгами дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять три, сорок. Можна згадати, що розганяючи D D R чотири три шістсот Kingston FURY Renegade R G B на платформі з процесором Intel Core i сім десять сімсот K, нам вдалося досягти більш високої частоти чотири тисячі шістсот мегагерц. Але тоді нам довелося збільшити напругу на модулях до однієї цілої сорока п'яти сотих вольта. На платформі з процесором Intel дванадцятого покоління збільшення напруги на модулях буде небезпечнішим. Тому цього разу напругу вирішили зовсім не підвищувати. Хоча оверклокерські можливості безпосередньо модулів D D R чотири три шістсот Kingston FURY Beast R G B швидше за все такі ж, як і у Renegade R G B. Середній приріст продуктивності у тестах становив чотири цілих сімдесят сім сотих відсотка, що вважається дуже добрим показником. На температуру розгін до чотирьох тисяч двохсот шістдесяти шести мегагерц майже не впливає. Стандартна робоча температура становила сорок два градуси, а при розгоні вона збільшилася до сорока чотирьох. Отже, настав час підбити підсумки. Якщо брати комплект D D R чотири три шістсот Kingston FURY Beast R G B, то впевнено можна говорити, що це відмінний варіант для ігрового комп'ютера. Досягти більшої продуктивності дозволить висока робоча частота цього комплекту пам'яті. І, як ми переконалися, це актуально не тільки для процесорів сімейства A M D Ryzen, але й процесорів Intel дванадцятої серії, оскільки останні розроблялися під більш високочастотну пам'ять D D R п'ять. До того ж, ця пам'ять має гарні можливості з розгону аж до частоти чотири тисячі двісті шістдесят шість мегагерц при напрузі в одну цілу тридцять п'ять сотих вольта. При цьому температура підвищується лише на пару градусів. До того ж, варто відзначити строгий і з того ж боку приємний дизайн пам'яті Kingston FURY Beast R G B, який ідеально впишеться у більшу частину ігрових П К, завдяки здатності підсвічування R G B підлаштовуватися під кольори інших компонентів. Тож, якщо ви хочете придбати собі новий комплект модулів оперативної пам'яті з гарним дизайном та відмінним потенціалом у кастомному розгоні з привабливим R G B підсвічуванням, а також не хвилюватися за продуктивність пам'яті на заводських налаштуваннях, то можна звернути увагу на цей комплект.